Кам'янське відвідала Бонні Керол, президентка і засновниця міжнародної організації ТЕЙПС. Ще один поважний гість тижня – до Кам'янського завітав предстоятель помісної Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Лелеченьки. Проєкт ДТЕК мережі продовжує свою реалізацію попри військовий час. Головна мета – зберегти в Україні популяцію білої лелеки. Як найменші незламні кам'янчани навчаються під час повітряних тривог. Покажемо, як колеги провели день в школі та дитсадку і разом з дітьми бігли до укриття. Про ці та інші події минулих семи днів згадаємо у підсумковому випуску новин. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Мої вітання. Вона працювала з президентами Рональдом Рейганом і Джорджем Бушем-старшим, а Барак Обама нагородив її президентською медаллю свободи. Кам'янське відвідала Бонні Керол, президентка і засновниця міжнародної організації ТЕЙПС, що опікується допомогою сім'ям загиблих воїнів. Разом з очільником міста та громадською організацією «Родина загиблих героїв Кам'янського» відвідали знакові місця Кам'янського, а також батьківський осередок організації. Детальніше далі.
Бонні Керол, вдова генерала Тома Керола, що загинув в авіакатастрофі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Після смерті чоловіка жінка заснувала ТАПС – програму допомоги вцілілим після трагедії, яка підтримує людей, що втратили рідних на війні. Свій візит до Кам'янського пані Керол розпочала із вшанування пам'яті полеглих кам'янчан на Майдані Героїв. Після візит до хабу родин загиблих героїв Кам'янського та знайомство з батьками та рідними полеглих при захисті країни кам'янчан.
Тут немає випадкових людей, тут всі люди, які, які розуміють такий біль. І е, ось і сьогоднішня гостя, ми з нею спілкувалися англійською мовою. Я їй сказала, що, е, що вона, напевно, розуміє цей біль, який ми переживаємо, вона погодилася, але я додала, що це не тільки біль, а це і гордість за, за наших дітей, які захистили свою країну у такий важкий час.
Для нас дуже велика честь, що ви сьогодні з візитом посетили наше місто. Ми всі розуміємо, яку допомогу для нас дають наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки. На жаль, практично кожного дня у нас Гинуть люди, в тому числі з нашого міста. Наш обов'язок завжди підтримувати їх рідних і близьких і зберегти навічно пам'ять про їхні подвиги.
Разом із батьками полеглих захисників побували на кладовищі, де поховані герої, а також відвідали тридцять сьомий ліцей, який носить ім'я Максима Самойловича, випускника закладу добровольця, який загинув у дві тисячі шістнадцятому під Маріуполем, прикриваючи своїх товаришів. У підсумку зустрічі домовилися про подальшу взаємодію із пані Керол в майбутньому щодо спільної роботи на користь громади.
Збираємося з цією організацією підписувати меморандум о співпраці. І надали нам згоду. От, ми обов'язково будемо зустрічатися і будемо тримати стосунки більш тісні такі. От, і я вважаю, що це принесе користь і нам, і їм, тому що це важливо саме для родин загиблих.
Since two thousand
Американський народ стає разом з вами для того, щоб пам'ятати всіх героїв, щоб допомагати сім'ям, які втратили своїх рідних. Дуже важливо бачити, що є підтримка як місцевої влади, що вони стоять поруч, що вони чують один одного, тому що для родин дуже важливо, щоб їх чули. Це дуже важливо, що вони приєднуються, доєднуються, і ми будемо до кінця з вами боротися, щоб перемогти.
Heroes.
Визначна подія для нашого міста. У межах візиту на Дніпропетровщину до Кам'янського завітав предстоятель Помісної Української православної церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Деталі у сюжеті від моїх колег.
Першою зупинкою делегації священнослужителів стала Кам'янська міська рада. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній разом з архієпископом Дніпровським і Січеславським Симеоном та іншими представниками Православної церкви України від міського голови Андрія Білоусова отримали подарунки. Також міський голова особисто представив проект нового сучасного духовного центру з храмом, який планують побудувати по вулиці Сергія Слісаренка на базі громади Козацької церкви Пресвятої Покрови. Ієромонах Феодосій в присутності митрополита Епіфанія отримав свідоцтво на право власності приміщення, де буде побудований центр.
Ми взяли на себе зобов'язання зробити так, щоб ця будівля стала власністю безпосередньо нашої громади. Тому я сьогодні хочу вже передати, з вашого дозволу, отцю Феодосію, це вже свідоцтво на право власності цієї будівлі. А також ми хочемо побудувати на цій території духовний центр.
За віддане служіння Богові і Україні та жертовність в захисті добра і правди митрополит Епіфаній нагородив міського голову високою церковною відзнакою – орденом святого великомученика Юрія Переможця.
Ви долучаєтесь до великої благородної справи. Ми досягнемо перемоги, в Україні запанує справедливий мир. Це незворотній процес, цей процес триває, тому Кожна така добра справа є ніби цеглинкою в фундаменті і в розбудові єдиного тіла.
Велика подяка вам, Андрій Леонідович, за те, що сьогодні відродження церкви української завдяки вам набирає нових обертів.
Також делегація священнослужителів відвідала новий центр психологічного здоров'я та реабілітації. Митрополит Епіфаній особисто провів освячення центру і разом з міським головою провідав бійців, які проходять тут лікування та відновлення. Предстоятель Української православної церкви наголосив, що Кам'янське мотивуватиме й інші міста України у створенні сучасних центрів реабілітації, адже на сьогодні це дуже важлива та необхідна справа.
Є велика потреба, найперше, в моральній, духовній підтримці. Такі центри є дуже важливими, тому я вдячний меру, який доклав багато зусиль, все залежить від керівника. Якщо керівник на місці відповідальний, то звичайно, що разом можна творити такі чудові проекти. Єдині проекти, це в області перший такий вдалий, прекрасний проект.
Так, це перший початок.
Я вірю, що в майбутньому по Україні будуть всюди, у кожному містечку, місті, навіть і в селі, при амбулаторіях будуть відповідні кабінети, але ви такі є, є лідером. Звичайно, що це почесно. І коли ми на всеукраїнському рівні практично сьогодні звершуємо освячення, тому ви маєте прекрасні умови, я б сказав, найсучасніші, європейські, тому дай Бог вам сили, наснаги і терпіння.
Лелеченьки – проєкт ДТЕК мережі, що стартував у дві тисячі двадцять першому році, продовжує свою реалізацію попри військовий час. Головною метою проєкту «Лелеченьки» є допомога у зберіганні в Україні популяції білої лелеки. Через військовий стан основні зусилля компанії наразі зосереджені на відновленні та укріпленні електропостачання після бойових дій. Проте фахівці ДТЕК проєкт не забувають та продовжують дбати про захист тварин.
Спеціальні захисні металеві конструкції, якими укріплюють гнізда лелек, вирішують одразу декілька проблем.
Це спеціальна металева конструкція, яка тримає все гніздо. Це робиться так, щоб птахи себе відчували комфортно і не падали пташенята до, донизу. А також, якщо це відбувається, металева конструкція тримає гнізда, і гілки, які є на гнізді, не падають, і клієнти наші теж знаходяться з освітленням, і немає ніяких нас відключень по мережі.
Нещодавно декілька бригад фахівців компанії ДТЕК встановили дві такі металеві конструкції у Кам'янському районі, у селах Ільїнка та Степанівка.
Сьогодні була запрошена на чудовий захід, який проводить ДТЕК Дніпровські електромережі. Це е, приклад людяності українців, віри в майбутнє. Тому я впевнена, що такі заходи необхідні для того, щоб ми зберегли свої національні цінності.
Лелеки є безпосередньо одним із символів Криничанської територіальної громади. В цьому дійстві дійсно ми вбачаємо, що це не тільки в тяжкі Дні для нашої країни прекрасно, а й для виховання майбутніх наших поколінь, щоб вони бачили, що дійсно українці, як говорять, і серце, і душа найбільша і ширша в усьому світі.
Лелеки доволі часто облаштовують гнізда на електроопорах поблизу будинків людей. Такі сусіди підселились і до мешканки Степанівки Олени. Вона вже декілька років спостерігає за сім'єю лелеки, навіть на власні очі бачила, як птахи будували саме гніздо.
Недалеко від нас знаходиться гніздо. Я навіть бачила, як його будували лелеки, як вони збирали гілочки за городом і у своєму дзьобику і носили на гніздо, і там його будували. Дуже цікаво, як вони прилітають. Кожну весну тепер вони прилітають на те гніздечко, там виводять своїх пташеняток.
Через таке цікаве сусідство у Олени часто зникало світло, і вона звернулась до спеціалістів. Енергетики обережно перенесли на металеву платформу гніздо та закріпили конструкцію на опорі. Тепер завдяки цьому проєкту птахам нічого не загрожуватиме, а мешканці будуть з надійним електропостачанням.
Другий навчальний рік для дітей розпочався в умовах війни, де повітряні тривоги стали щоденною реальністю. У Кам'янському вже чітко опрацьована система навчання в школах. Усі навчальні заклади, що мають укриття, працюють в очному форматі. Протягом дві тисячі двадцять другого року у закладах загальної середньої освіти облаштували тридцять вісім укриттів, у закладах дошкільної освіти – тридцять чотири. Відповідні роботи тривають і протягом поточного року. На сьогодні облаштовано сорок чотири укриття у дитячих садочках та тридцять вісім укриттів у школах. Крім того, у дванадцяти садочках та шістьох школах укриття переобладнали, збільшивши кількість місць, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Враховуючи те, що повітряні тривоги на території нашої області часте явище, міська інформаційна служба вирішила провести день разом із освітянами. Ми покажемо, як діють діти під сирени у ліцеї номер тридцять сім імені Максима Самойловича.
У день нашого візиту до навчальних закладів ворог вирішив позбавити Дніпропетровщину спокою, тож довго чекати ввімкнення сирени не довелося. Ось ми у тридцять сьомому ліцеї, початок першого уроку вже незабаром, але лунає сигнал повітряної тривоги, і уся школа одразу спускається до укриття.
В укритті передбачено майже все. Ми дуже вдячні нашій міській раді, що вони виділили нам кошти, і ми змогли облаштувати і туалетні кімнати, і провести туди воду, є там гаряча вода. З батьками ми зробили каналізацію, тому туалетні приміщення вони всі працюють.
Директорка ліцею також додає, що для зручності навчання виділені окремі приміщення для молодших, середніх та старших класів.
Звісно, коли спускаюся, в мене тривожність присутня, але Як наша школа, директор наш все організував так, щоб ми комфортно навчалися в нашому підвальному приміщенні, тобто в бомбосховищі.
Діти навмисно не вживають слово «підвал», адже бомбосховище або укриття звучить набагато безпечніше для них. Для молодшої школи весь процес спуску в укриття зробили більш схожим на гру, розповідає вчителька початкових класів.
У нас є ранкові зустрічі. І перше, що ми починаємо ранкову зустріч, це пес Патрон, у їх улюбленець. І у нас завжди є правила від патрона. І от пес Патрон, він і говорить три основних правила.
Коли чуєш сигнал повітряна тривога, уни... перша порада – уникай паніки. Ем, друга порада – бери с- с- свій рюкзачок, рятівничок і ставаємо в потяг або по два. І йдемо в укриття, не відволікаючись.
Навіть в укритті під час повітряної тривоги о дев'ятій годині ранку учні, включно з педагогами, вшановують пам'ять усіх загиблих у війні українців загальнонаціональною хвилиною мовчання. Навчання в бомбосховищі триває, допоки не пролунає відбій повітряної тривоги. Одразу після нього діти повернуться до звичних для себе класів, учні вже призвичаїлися і розуміють, чому важливо продовжувати навчання навіть в таких умовах.
Це краще, ніж навчатися вдома за телефоном. А, ну, це соціум, тут класно, тут проводяться уроки, ми навчаємось.
Кожного разу, коли лунає тривога, ми розуміємо, що під час, коли ми навчаємось, відбуваються взриви, відбуваються смерті. Це також тяжко переносити, але ми продовжуємо навчатись, бо це необхідно для побудови нашої країни.
А якщо спитати дітей про їхні мрії, відповідь в усіх буде однакова.
Насправді я мрію закінчити війну і повернути батька додому.
Звичайно, ми всі мріємо про вільне, світле майбутнє для нашої країни, для кожного з нас.
Сьогодні дитячі садочки працюють тільки за умови наявності укриттів. Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер двадцять вісім «Малятко» відкрився з першого жовтня після ремонту та облаштування нового укриття. Міська інформаційна служба провела день з дітьми, щоб побачити, як найменші незламні переживають повітряні тривоги.
Директорка закладу розповідає, що майже протягом року садочок був на простої через те, що не мав підвального приміщення та укриття.
Ми взяли на баланс споруду цивільного захисту, яка сто метрів від нашого закладу знаходиться, і відновили роботу садочка. Завдяки підтримці міського голови Андрія Білоусова та директора департаменту з гуманітарних питань Наталії Василівни Реви Були виділені кошти на ремонт укриття.
Укриття, яке тепер належить садочку номер двадцять вісім «Малятко», взагалі майже нічим не відрізняється від справжнього дитсадка. Усе зроблено так, щоб дітки відчували себе у безпеці та комфорті.
Тут багато іграшок завдяки організації ЮНІСЕФ, які нам до Save the Children, вони дуже допомогли, цікаві нам тут підібрали різні іграшки, різні розмальовки, таке інше. І діти якось з задоволенням зразу стали опановувати, що тут таке цікавеньке, що новеньке. І приходять сюди, і у нас і музкерівник проводять музичні руханки. І діти не відчувають такого дискомфорту, що вони десь в іншому закладі, а не в садочку.
Завдяки чітким і ретельно продуманим інструкціям та діям вихователів у момент, коли лунає сигнал повітряної тривоги, дітки хоч і відчувають тривожність, але швидко забувають про свій страх.
Потому что тревога. Нет. Играемся игрушками.
Ще зовсім юні, але мають бажання допомагати іншим. У Кам'янській школі волонтера перший випуск учнів. Започаткувала проект «Молода бджола». Понад місяць діти опановували науку волонтерства та дотичні теми. У підсумку презентували власні проекти з покращення життя громади. На презентацію запросили і очільника міста.
Коли в Україну прийшла біда, волонтери вразили увесь світ, тож не дивно, що діти захоплюються благодійниками та їхніми справами і хочуть бути схожими на них. Про враження від участі у проєкті розповідає наймолодший учасник Дмитро Кремінь.
За цей місяць мені дуже сподобалось. Я вивчив багато нового про волонтерів, про, ну, все про волонтерів, волонтерське. Волонтери – це люди, які допомагають, і їм нічого не треба за це. Вони просто допомагають.
Юні волонтери презентували міському голові свої власні проєкти, серед яких програми по поводженню з безпритульними тваринами, допомога людям похилого віку та робота по залученню власників тварин до прибирання за своїми улюбленцями.
Це може змінити наше місто, покращити, якщо от у нас був проєкт «Щастя пенсіонерів», щоб їм було легше. От деякі пенсіонери, дуже маленька кількість людей може користуватись мобільним телефоном. З цим можна, якщо потихеньку з цим працювати, вони, мені здається, зможуть це зробити і користуватися. І це, щоб наше місто цвіло і було гарним.
Що вивчали діти протягом навчання, розповідає керівник ГЕО «Молода бджола» і за сумісництвом завзятий волонтер Олександр Нікологорський.
Усі разом вивчали дуже різноманітні цікаві теми, які сьогодні актуальні. Це були і зустрічі із юристами, зустрічі і саме по темі психологам, з психологом, як не вигорати в цій роботі, якби залишатися стабільним, тому що дійсно волонтерам зараз дуже складно, адже робота така, що сам витрачаєш всю свою енергію, треба чимось її поповнювати. Також і навчались бути і лідерами, і працювали з командотворення. Також нас приїздили і наші друзі з Дніпра, які розказували взагалі, як бути волонтером, де шукати донорів, як взагалі працювати у цій непростій сфері.
У підсумку навчання випускники школи отримали свідоцтва, які стануть гарною базою у подальшому розвитку себе як волонтера та фахівця.
Дякую вам всім, що ви доєднались до нашої школи волонтерів, які ми започаткували разом з нашою Г О «Молода бджола». Більш місяця ви проходили теоретичні та практичні навчання. У нас в даний час для нашої країни волонтерство – це невід'ємна частина нашого суспільства на сьогоднішній день. Я дуже рад, що ви саме за покликом своїх сердець вирішили пройти цю школу, отримати ці знання і вважаю, що вони будуть дуже корисними для нашого міста і для нашої країни.
У Кам'янському продовжиться фотовиставка, розпочата ще у дві тисячі шістнадцятому році «Ось мати твоя». Цього разу одинадцять матерів загиблих воїнів кам'янчан взяли участь у фотозйомці. Найголовніші етапи підготовки до фотовиставки впроваджували разом із академічним музично-драматичним театром імені Лесі Українки, який погодився надати костюми, послуги макіяжу та виділив залу для фотозйомки. Організаторами стали громадська організація «Родини загиблих героїв міста Кам'янського» та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». За всіма процесами слідкувала наша знімальна група.
Після обіду в костюмерній театру Лесі Українки доволі людно. Костюмери підбирають і прасують вишиванки, сукні та яскраві хустки в українському народному стилі. І це не підготовка до Кайдашевої сім'ї. Працівниці театру трішки хвилюються, бо вперше підбирають образи для зовсім інших головних героїнь – матерів, які втратили найдорожче.
Фото, світлини матерів, які зараз будуть фотографуватися, будуть аналогічні до тих, які були зроблені раніше, тому що це є ціла композиція і її цілісність і гармонійність хотілося би не порушувати.
Тим часом у просторій залі театру фотограф Павло Дорогань налаштовує світло та камеру. Мами помітно хвилюються, бо для більшості це перший досвід фотозйомки, але Павло уважно слідкує за процесом, підтримує та допомагає знайти кращий ракурс. Розпочала фотосесію Лариса Троян. Її син Олег загинув поблизу села Вереміївка восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно захищати Україну пішов другий син, але жінка знаходить сили, щоб триматися.
Костюм гарний, кофточка та, що й хотіла. Макіяж зробили і прическу зробили. Умнічки, умнічки. Я цього, звісно, не ожидала. Дивишся фотографії, виставки всі. Це, звісно, трогательно дуже.
І боляче дуже.
До об'єктиву фотоапарату мами підходять по черзі, тож допоки одні в процесі важливої зйомки, інші підкреслюють вроду. Чаклує над образом матерів майстриня з гриму Оксана. В арсеналі різні відтінки тіней, підводки, рум'яна та олівці. Все підбирається за бажанням жінок. У черзі за зачіскою та макіяжем три різні за віком, але об'єднані єдиним горем жінки. Про участь у фотопроєкті відгукуються позитивно, а ще запевняють, їм так важливо, що про них не забувають.
Мне приятно, что они нам предложили и не оставили нас без внимания, как мам.
Мені дуже приємно, що за нас матерів не забувають. І ми це робимо заради наших синів, наших загиблих.
Тема важка і для нас, і для... Звичайно, ми дуже вдячні, що нам увагу таку приділяють, що ми зможемо зі своїми синами сфотографуватися.
Планується, що вже повністю оформлені фото будуть готові через декілька тижнів та одразу доповнять виставку портретів, у яких краса, жіночність, любов, скорбота і біль зійшлися воєдино в ім'я пам'яті.
А тепер до масштабних спортивних подій минулого тижня. У Кам'янському відбувся легкоатлетичний пробіг – традиційний спортивний захід, що проходить у місті сьомий рік поспіль. Цьогоріч учасники бігли під гаслом «Разом до перемоги». Адже, незважаючи на всі випробування, кам'янчани об'єднані та сильні.
Я рад всіх вітати на нашому сьогоднішньому спортивному заході. Хочу від усіх нас ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, наші діти можуть навчатись і займатися спортом. Сьогодні у нас благодійний захід, і ті кошти, які ми збирали з цього заходу, вони також будуть направлені на підтримку одного із підрозділів Збройних сил України.
Учасники бігли від вулиці Київської до стадіону на проспекті Конституції. Разом подолали дистанцію у тисячу двісті метрів.
тисячу двісті метрів. Дистанція вона невеличка була. Перший раз ми проводили такі змагання по цьому маршруту. І він видався дуже такий приємний. Захід відбувся на стадіоні. Ми вперше фінішували на стадіоні. Це наш стадіон, це наша візитна карточка. Для легкоатлетів це, це покриття, це дуже, знаєте, те, про що вони мріяли. І будемо робити такі пробіги обласні, всеукраїнські, щоб до нас від-, завітали провідні спортсмени. У нас дуже багате таке майбутнє спортивне.
На закриття сезону вуличних змагань прийшло близько півтисячі учасників. Бігли і професійні спортсмени, і звичайні мешканці від п'яти до шістдесяти п'яти років.
Для меня спорт – это образ жизни. Слава богу, у нас э, эти пробеги проводятся как минимум два раза в год. Я очень рада, что в это время мы еще можем проводить такие мероприятия. Бег – это такое удовольствие, это то, что дается нам бесплатно и просто так. Мы можем все одеть кроссовки, ветровку и выйти на стадион. Поэтому занимаемся легкой атлетикой.
Я вже бігаю років п'ятдесят.
От. Збірник України, тільки приїхав з Італії. Це гарно, що в нас теж щось проводиться. Збудований стадіон, який не повинен пустувати. І в нас є ким гордитися і в області, і, і в нашому місті. Всім нам перемог. Перші перемоги – це воєнної, а потім спортивної, а потім життєвої.
Цього року змагання відбувалися за двома віковими категоріями – до тридцяти п'яти та тридцять п'ять плюс. Власним прикладом долучає мешканців до занять спортом і очільник Кам'янського. Сьогодні він виборов бронзу. Також на спортивному заході відбувся традиційний розіграш лотереї серед усіх учасників.
Я сьогодні привезла свого сина. Він займається взагалі професійно плаванням, але напевно, що хобі це біг. Я дуже за, за проведення таких заходів. Це спорт, це здоров'я, це майбутнє нашого міста і країни в цілому.
Переможець легкоатлетичного забігу Микита буквально живе спортом. Розповідає, це вже його четвертий забіг і третя перемога.
С холодной воды начинается день, с зарядки, так каждый день. Потом часов пять еще тренировок. Велоспортом, настольным теннисом, большим теннисом, бегом, плаванием. Тренировался на победе где-то две недели. Отдохнул и сегодня пробежал лучше. Победитель, все, чемпион.
Це був не лише спортивний захід, а й доказ того, наскільки сильно спорт здатний об'єднувати громаду. Міський марафон у Кам'янському показав, що незалежно від віку, статі чи фізичної підготовки, кожен може бути частиною цього захоплюючого спортивного свята.
А на цьому підсумковий випуск міської інформаційної служби завершується. Більше цікавих матеріалів моїх колег шукайте на нашому ютуб-каналі Т Р К МІС. Тиждень з вами провів Володимир Кремінь. Бережіть себе і на все добре.